Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол на сидіння унітазу. Даний чохол – це веселий та святковий спосіб прикрасити вашу ванну кімнату під час святкового сезону. Виготовлений з високоякісних матеріалів, міцний та довговічний. М'яка та зручна тканина гарантує, що ваша ванна кімната буде не тільки прикрашеною, але й затишною. Набір ідеально підходить для створення святкового настрою у вашому домі та стане чудовим декоративним подарунком для друзів та родини. Пропонуємо до вашої уваги підвісні світильники. Цей скандинавський світильник – це стильне та сучасне освітлювальне рішення для вашого дому. Він ідеально підходить для обідніх столів, віталень та сходів. Витончений та мінімалістичний дизайн має міцну металеву раму з красивим плафоном із матового скла. Світильник забезпечує яскраве та енергоефективне освітлення, створюючи теплу та привабливу атмосферу. Його можна регулювати по висоті відповідно до ваших потреб. Даний світильник – це універсальна та елегантна прикраса, яка неодмінно вразить ваших гостей та покращить вигляд вашого дому. Пропонуємо до вашої уваги штучні рослини. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту. Пропонуємо до вашої уваги сумку для документів. Ця сумка-органайзер є незамінним аксесуаром для будь-якого будинку чи офісу. Універсальний дизайн має кілька відділень, які ідеально підходять для зберігання файлів, документів та іншого офісного приладдя. Сумка виготовлена з високоякісних матеріалів, є міцною та легко чиститься, гарантуючи, що ваші документи будуть захищені та впорядковані. Дана сумка – це відмінний вибір для тих, хто шукає ефективний та зручний спосіб Організувати свій робочий простір. Це допомагає зменшити безлад, полегшуючи пошук потрібних документів, коли вони вам потрібні. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну люстру. Ця сучасна світлодіодна люстра є прекрасним та унікальним предметом декору для вашого дому. Дизайн має підвісну лампу з гілкою дерева зі світлодіодними лампами, які нагадують світлячків. Приголомшливий візуальний ефект створює теплу та привабливу атмосферу, яка ідеально підходить для будь-якої кімнати. Люстра проста в установці та може бути налаштована відповідно до вашого простору. Ця підвісна люстра ідеально підходить для тих, хто хоче додати шарму та характеру своєму житловому простору. Пропонуємо до вашої уваги скандинавські люстри. Ця сучасна світлодіодна люстра є прекрасним та унікальним предметом декору для вашого дому. Елегантне поєднання заліза та дерева створює мінімалістичний та стильний вигляд. Приголомшливий візуальний ефект створює теплу та привабливу атмосферу, яка ідеально підходить для будь-якої кімнати. Люстра проста в установці та може бути налаштована відповідно до вашого простору. Ця підвісна люстра ідеально підходить для тих, хто хоче додати шарму та характеру своєму житловому простору. Пропонуємо до вашої уваги підвісні світильники. Даний скандинавський світильник – це сучасне та стильне освітлювальне рішення для вашого дому. Дизайн має унікальну та привабливу підвіску, натхнену лавовою лампою, яка створює теплу та привабливу атмосферу. Світлодіодне джерело світла забезпечує яскраве та енергоефективне освітлення, що робить його чудовим вибором для тих, хто хоче заощадити на витратах електроенергії. Світильник регулюється по висоті, що дозволяє легко налаштувати його відповідно до вашого простору. Завдяки простому дизайну ви зможете швидко та легко оновити своє освітлення.
Пропонуємо до вашої уваги декор для будинку. Це красива та унікальна прикраса для вашого дому, яка ідеально підійде будь-якому шанувальнику чаклунства та духовності. Також декор можна використовувати як ковдру на диван або декоративне простирадло. Високоякісні матеріали забезпечують міцність та довговічність, що робить його чудовою інвестицією для вашого будинку. Ідеально підходить для тих, хто хоче додати індивідуальності та стилю своєму житловому простору в унікальний та містичний спосіб. Пропонуємо до вашої уваги контейнер для зберігання продуктів. Даний контейнер – це практичне та універсальне рішення для зберігання, яке ідеально підходить для збереження вашої їжі свіжою та впорядкованою. Він доступний у двох розмірах, що робить його ідеальним для зберігання рису, зерна, корму для тварин та інших сухих товарів. Контейнер виготовлений з високоякісного пластику, який відрізняється міцністю та довговічністю. Його також легко чистити та обслуговувати, завдяки цьому він буде практичним вибором для будь-якого дому.